Я Влад, я фембой.
Я Влада, трансгендерна дівчина.
Чи був у вас секс з дівчиною?
Ні.
Ні.
У мене була спроба з цікавості. Дуже гарна дівчина, моя подруга, все було дуже класно. Ми так просто пофанились, але, вибачте, ну.
А що значить пофанились?
Ну так, я її роздягнув, роздягнувся сам, щось їй там полапав. Мені естетично подобається її тіло, але жаги і потягу до цього тіла в мене не було аж зовсім. Розумієш, до мене підійде хлопець, навіть якщо мені не подобається, підійде там ззаді трошки до себе, як це сказати, отак прижме, і ти щось там ну, трошки відчуваєш, що він чимось до тебе прижався, і тобі вже, ти його ще не бачиш, але в тебе вже оці мурашки, вже в тебе ну, органи відчуття трошки дають знати, що хімія відбулась. А тут ти її так і сяк її чіпаєш, трогаєш, і ніякої емоційної складової не було.